Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Олексій Федоркан, випускник курсу Full Stack Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Олексій, привіт!
Вітаю.
Олексій, розкажи, будь ласка, де працюєш зараз?
Я працюю в українській компанії, яка називається Code and Care, яка і через неї працюю на закордонних замовників.
Ким працював до ай ті і чому вирішив перейти в цю сферу?
До цього я працював механіком, більш конкретно я ремонтував паливні системи, дизельні паливні системи сучасних автомобілів. Через ковід у мене з'явилося досить багато вільного часу. Також я б сказав, що в мене в цілому було бажання, мабуть, і раніше пов'язати своє життя, мабуть, з кодуванням, але я чесно скажу, типу, на етапі, коли я навчався в школі і я обирав університет, я обрав, чесно кажучи, самий легкий спосіб. Я поступив в університет, не закінчуючи школу, тому мені не прийшлося якби ставитися перед вибором, що я дійсно хочу, тому я обрав якби механічну спеціалізацію і потім працював за фахом. Але в один момент, коли ти вже попрацював, і в мене з'явився вільний час, і також я зрозумів, що на тій роботі досяг такої стелі, де я більше там вже не отримую нових знань і можливостей для себе. І я подумав, що це саме час отримати нові знання і спробувати себе у тому, чому мені дійсно, мабуть, хотілося займатися.
Тобто, по факту, такою основною відправною точкою це був ковід, правильно?
Через ковід дійсно стало менше, набагато менше завантаженість на роботі. У мене з'явилося багато вільного часу, я б сказав, то це стало, якби, мабуть, додатковим екстра знаком. А ще мені у Фейсбуці саме у цей момент попався ваш марафон. Я такий думаю, ну, це знак! І ось, мабуть, ось з цього все закрутилося.
Олексій, очікування, реальність від цієї сфери.
Прям все співпало. Я, мабуть, у своєму житті, ну, я дуже люблю навчатися, отримувати нові знання. Якщо це можна отримувати на роботі і за це платять гроші, це божественна робота.
Олексій, як тобі вдавалося поєднувати роботу, навчання, особисте життя?
Дійсно, ну, типу, часу забирало багато, але перед початком цього шляху, типу, скажімо, у нас була внутрішня розмова, тобто з моєю дружиною, і, типу, я то, ми всі розуміли, що це не буде так само, як було до цього, тому що на навчання треба виділити час. Цей час буде виділений з особистого часу. Але через те, що, скажімо, стосунки у нас в сім'ї побудовані, я б не знаю, типу, на коханні і правильно, мабуть, ти цінуєш, я ціную простір своєї дружини, вона цінує мій простір. Це ми дійшли до цього, скажімо, кожен з нас прийняв, що я ось хочу піти цим шляхом, вона з цим погодилась, і тому таких якось великих проблем з цим не було.
Олексій, давай поговоримо про ланцюжок працевлаштування з тобою. Скільки у тебе зайняв пошук роботи?
Умовно, десь в середині, в кінці квітня ми закінчували цей командний проект, і першого червня я вже був працевлаштований і працював на новому місці роботи. Десь так з місяць це в цілому зайняло.
Скільки ти відправив резюме, скільки технічних співбесід ти пройшов за цей час?
Мені здається, що я жодного разу не відправляв резюме, писали тільки мені або цікавились, а по співбесідах всього три. Тобто одна це була місцева компанія, одна американська компанія, і третя це був ось Code and Care, в якій я працюю наразі.
Олексій, як ти вважаєш, які особисті якості допомогли тобі працевлаштуватися?
Мабуть, комунікація і, можливо, впевненість в собі. Тобто, якщо ти все ж таки маєш, ну, скажімо, дійсно якусь впевненість, то під час навчання, під час, ну, типу курсів, закінчення курсів і відправлення цих резюме, коли ти не вбачаєш в цьому як, як свій останній шанс чи щось таке, ну, типу, покладаєш на це щось більше, тобто, а просто впевнений собі, що, можливо, ну, ну, типу, не ця робота, буде інша робота, ну, типу, чи не ця компанія, інша компанія, можливо, просто це не та компанія, яка тобі треба.
Мгм. Олексій, можеш навести конкретний приклад, що змінилося в твоєму житті з переходом в ай ті-сферу? Ось було ось так, а стало тепер так.
До цього я витрачав дуже багато часу на те, щоб попасти на своє робоче місце. Після цього, якби я працював, все окей, повертався додому, так само багато часу. Зараз цього взагалі не треба, ти можеш працювати з дому чи з будь-якого місця в цілому, що також дає велику змогу, що ти можеш подорожувати країною, світом, чим завгодно, жити місяцями в інших місцях. Я можу прокидатися взагалі, коли мені хочеться. Тобто починати робочий день тоді, коли мені хочеться, закінчувати його, коли мені хочеться. Тобто можливість планування свого, ну, типу, дня взагалі. І це також більше часу з моєю коханою дружиною. Тобто це прям супер бусти, як на мене.
Клас. Скільки часу ти працюєш?
Чотири робочих дні на тиждень. В цілому я, типу, працюю тридцять дві години на тиждень, можу їх також, типу, розносити як хочу. Тобто, якщо мені дійсно треба працювати в якийсь день менше, ну, типу, я все одно, наприклад, щось повинен зробити, то я можу там чотири дні працювати менше, але в п'ятницю, там, наприклад, чи в суботу навіть, коли там допрацювати. Тобто, але загалом все ж таки вони намагаються, щоб ми всі працювали чотири дні і три дні повноцінно могли всі разом відпочити.
Компанія у вас іноземна. Безпосередньо комунікація відбувається на якій мові?
Ну, в основному англійська, іноді жартують на мовах в плані, ну, типу, розробники з різних регіонів можуть бути, навіть в їхній компанії, типу, більшість англійська, але дехто може спілкуватися іспанською чи французькою.
Який рівень англійської у тебе мови був, коли ти прийшов навчатися, і який рівень англійської у тебе був, коли ти працевлаштувався?
Ну, середина нижче середнього. Проблема у чому? Типу, я реально не, не вивчав англійську на якихось курсах, там, це був шкільний рівень, плюс університет, плюс не самі круті. Але в один момент, ще на попередній роботі, тому що ти працюєш з документацією, яка англійською мовою, ну, більшість завжди має англійською мовою, то, ну, ти якби потрапляєш у, скажімо, у це середовище, де тобі треба англійська мова. Після цього, це ще до курсів, скажімо так, мені була ініціатива започаткована в нашій сім'ї, ми дивилися фільми англійською, типу в оригіналі завжди, типу з англійськими субтитрами, які потім можна перекладати і дивитися, ну, типу, чи ти правильно зрозумів слова, чи ні. Тому у мене не було, будемо казати, страху говорити. Тобто я говорив неправильно, але я не боявся цього. Типу, я досі навчаюся на курсах, тобто весь цей час, тому що англійська – це, ну, це те, що тобі буде треба стовідсотково.
Олексій, і на завершення, які поради можеш дати студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті?
Головне, мабуть, це для себе чесно порозумітися, на що ти сюди йдеш, чому ти хочеш стати розробником. Мені подобалась головна ідея – це те, що тут можна навчатися. Немає можливості, ну, що ти колись упрешся в щось і будеш умовно знати все. Тобто варіантів не існує. Тому, коли я пройшов весь цей процес, я ніколи не буду засмучений. Тому що в цілому, ну, типу, моя внутрішня ідея, яка мене, ну, максимально рухала, вона, ну, повністю виконується. Так само люди, мабуть, повинні відповісти чесно собі на питання. Тобто це про чесність і відвертість з собою, правильну мотивацію. Типу, якщо ти собі кажеш, що ти хочеш, ну, типу, здобути нові знання, тому що ти хочеш працевлаштуватися і працювати розробником, тому що тобі здається, що це буде крута, ну, типу, тобі буде це подобатись, то це непогана мотивація. Якщо в тебе мотивація, що я піду по, понавчаюся, що потім мені, можливо, будуть платити багато, і нічого посередині для тебе, для тебе як, ну, для людини, тобто в тебе ж фактично не залишається ніякого натхнення, типу, не, ну, якби як рушія такого головного. Тобто, то, ну, це погана мотивація, як на мене. Тому що, ну, ти просто в один момент, коли ти почнеш шукати роботу, а тобі будуть пропонувати менше, чим ти собі там вигадав, тобто, типу, це тебе буде демотивувати, тому що твоя мотивація була це, типу, отримати роботу з більшою зарплатньою. Не, не отримати роботу, яка приносить тобі, типу, щастя, фан, типу, не знаю, навчання чи щось, щось інше, а конкретно, типу, ось грошову, наприклад, складову. Типу, це теж класна складова, але вона не повинна бути одна однісінька і ще й, ну, сама головна. Чи був я впевнений, що я буду через рік чи через півтора працювати програмістом у такій гарній компанії? Ні. Але я сказав собі, що так я хочу спробувати, так я хочу витратити свій час, свій ресурс зараз на це, тому що мені здається, мені це сподобається. І тому, коли я починав і коли я закінчив, я не жалкую жодної, якби, хвилини, як я витратив на це.
Олексій, я щиро тобі дякую за такі поради та мотивацію для наших студентів. Дорогі глядачі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося з вами в наступних випусках. Олексій, я тобі бажаю досягнення твоїх цілей і, звісно, подорожей після нашої перемоги. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам. Гарного дня.